Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Так, по цьому оверлоку Janome 210, це друга серія, хто не бачив. Ось, прислала мені Олена з Миколаївської області. От, на ремонт, налаштування. Не буду я цей сильно занурюватися сюди, що з ним трапилося. Була проблема з заточкою ножів. Верхній подвижний, рухомий ніж підправлений, нижній в цих оверлоках краще не точіть. От, бо трошки тут його підпортили. От, і через нього, ну я так думаю, через нього була і вся шкода. Все вирівняв, все виставив. Шиє хорошо. Текстуровані нитки заправлені. От. Ще в цьому оверлоку, що я зробив, о, отак можливо. Бо я його все одно розбирав. Ну, от. Ми домовлялися із замовником, що тут типа по мінімуму тут не йде. Все одно треба було його розібрати. Домазав його, дорегулював, виставив зуб'я. Ну, все виставив, щоб він шив. Ну, як я можу те не доробити, бо ми про це не домовлялися. От. І що я ще в цьому оверлоку я збільшив, бо тут було із завода 4 мм, типа максимум. Це довжина стібка. Довжина. Я зробив тут 5. Бо чомусь на цій серії, ну, на цій моделі всього 4. От, наприклад, у мене у дружини 204 модель. Ну, ось 204 модель. Ну, то в неї з заводу йде до 5. А в цьому ось оверлоку ось, тут до 5. Ну, це у нас 204 модель. А тут щось виробник вирішив зробити всього 4. А 4 я ось перед тим, як його робити, я ось розібрав. Ну, завпечатлів. Це я відрегулював його вже, петельники, от полірував, все виставив. Ну, якби дуже вузенько. Ну, якщо так сильно, сильно дрібно. Бо, наприклад, чому я роблю на 5, це для того, що, можливо, колись прийдеться там типа фліс робити, щось отаке товстеньке. От. Ну, ось, наприклад, така ось тканина. Так, включу. От. То тоді без проблем. Ага, текстурировані ниточки. Так. Що?
Ну, ось, наприклад, навіть по текстурированими нитками. Ось є же різниця. Ось так ось. Якщо то зробив навіть на 5. До речі, друзі, кому треба налаштувати швейну техніку, там оверлоки, розпашивальні машини, швейні машини. От, звертайтесь по телефону. Ну, саме краще телефонувати. От, номер телефону я залишаю під відео в описі. Поки що ще беру в роботу техніку. Ось, стараюсь максимально швидко її зробити. Ну і все. Ось такий товстий, бачите, як шиє. От. Потім ось мені Олена прислала таку тканину. Ну, тканина, да, дійсно, тканина противна така, це типу як масло там ото таке. Ось. То відповідно, щоб таку всю, як на танцювальних костюмах, то відповідно тут треба тепер зменшити. Ну, десь поставлю на 3,5. От. Ширина шва зараз стоїть. Батарейка вже в штангелю сідає. Десь 7. Ширина шва в цих оверлоках регулюється ось. Скільки ніж зріже, така буде й ширина. От. Ну, таку ось ширину для цього масла поставлю. От. Олена побачила в Ютубі мої відео, зв'язалася зі мною. Прислала ось оверлочок в ремонт. От. Я вчора зробив огляд. Сьогодні. Come on, поїхали. Так, все. Що ми дивимося? О, ще тут такі кольори. Верхню, нижня трошки вільна. Нижня це у нас ось. Трошки додамо натягу. Тут трошки скинемо. Все дуже просто. Чим швидше ви зрозумієте, як ця техніка працює, що до чого. Я ж кажу, що можна написати, ось це верх, верхня нитка. Верхня це що ось зверху. Це ось нижня. Ліва голка, права голка і все. Ну, стабілізується. А ну через складочку давайте. Ось така тканина, звісно.
Ну, ось такий шов. Без пропусків, шия ідеально. Ну, блін, трошки по кольорам я не вгадав. Ось таке товстелезне. Ну, як товстелезне? 6 шарів там. От. І ось дивитесь, зелена це верхня, значить шов на верхній. Верхній треба було додати натягу, щоб воно менше було. А цю трошечки звільнити. І все. Перед тим, як шити там тканину, ось у вас потрапилась така тканинка. Ви взяли якийсь кусочок і регулюєте. Відрегулювали стабільний натяг. Ще ж тканина, треба враховувати, що ще ж тканина така. Ну, я думаю, роботу виконано на відмінно. Ну, все, бо я одне відео записав, воно мені не дуже там сподобалось. Коротше, стер. Це все новеньке, коротеньке. 7 хвилин. От. Рольовий шов. Рольовий шов я провіряв. По рольовому шву. Ліву голку вбираємо, шовний язичок вбираємо. І в цьому оверлоку ставимо десь тут на 6. І тут на 6-7, ну приблизно крутілки. От. Ну я, правда, до звичайних ниток там 50-ки були. На текстурірованих не знаю там. Ну, треба дивитися, щоб воно це його стягувало так. О, і ширину трошки зменшити. І все. Шия ідеально і рольовий шов, ось я шив. Ну, я не хочу займати ваш, ну, часовий, так сказати, временний часовий простір. Шия нормально. От. Готовий до відправочки. Ну і все, друзі. Слава Україні і героям слава!